Вітаю вас! Сьогодні подивимося такий трішки жартівливий таро-прогноз. Хочеться помріяти. Давайте подивимося, чи поїдемо ми цього літа на море. Сьогодні друге травня, і давайте кожен з вас загадає варіант від одного до чотирьох. Будь ласка, налаштовуйтесь, зараз я викладу карти. Чи подивляться, чи поїдуть глядачі, які вибирають той чи інший варіант цього літа на море. Тут у нас вежа випадає, щось може бути неочікувана якась у когось поїздка. Прям така, сьогодні ні, а завтра поїхали по палаючій путівці. Може і таке бути. Давайте дивимося. Чи поїде на море той, хто вибрав варіант один в цьому році? Чи поїде на море той, хто вибрав варіант два в цьому році? Чи поїде на море той, хто вибрав варіант три в цьому році? І четвертий варіант. Чи поїде на море в цьому році той, хто вибрав варіант чотири? На дні колоди у нас королева Пентаклів. Все ж таки хочеться вірити, що будуть ресурси для того, щоб мої глядачі змогли поїхати туди, куди вони хочуть. Хто ще не вибрав, можете поставити на паузу. І будемо трактувати, хто вибрав варіант один. По лицарю кубків дуже велика вірогідність, що на море ви поїдете. Тут прям може бути якась романтична подорож. Вам можуть зробити пропозицію поїхати разом на море. Той, хто вибрав перший варіант, шанси поїхати є, тому що лицар кубків – це конкретно про поїздку, і ця поїздка може бути романтичного характеру до моря. Перший варіант – велика вірогідність. Другий варіант – паж кубків. Дивіться, які кубки у нас повипадали. Все про море. По пажу кубків також може бути пропозиція поїхати на море. Але е, тут невідомо остаточно, так скажемо, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що паж кубків – це поки що лише пропозиція, і ви будете розглядати, їхати чи ні, але шанси поїхати цього року на море у вас також є. Можливо, це буде поїздка для оздоровлення дітей, можливо, будуть діти відправлені кудись до моря.
Ось таке може бути. Сімейний якийсь відпочинок. Далі дивимось. Ті, хто вибрав третій варіант, туз кубків. Дивіться, щось все тут про кубки. По тузу кубків також велика радість, великі емоції. Хто вибрав третій варіант, він також може поїхати на море. І навіть ця поїздка на море може увінчатися, наприклад, вагітністю, тому що у туза кубків є такі трактовки, ще й він поряд з пажом кубків. Давайте подивимося, чи четвертий варіант поїде на море. А тут у нас четвертий варіант жриця. Тут невідомо. Тут карта про те, що буде людина, скоріш за все, займатися своїм саморозвитком, навчанням. І якщо брати трактовку жриці, то, можливо, якщо ця поїздка на море буде, то вона буде в якихось духовних цілях, так скажемо, або, можливо, до когось з родичів. По таємній жриці поїздка не така вірогідна, як по перших трьох варіантах, тому що це карта все ж таки інформації, яка за завісою таємниці, тому візьмемо додаткову карту тут. І тут випадає у нас шістка мечів. Скоріш за все, і четвертий варіант буде в нього можливість поїхати на море, тому що ось тут карта шістка мечів, яка означає також поїздку. Що сказати, запитуємо про море, і тут всі чотири карти з цією додатковою говорять про те, що ця поїздка очевидна. То, може, в Україні буде вже вільний доступ до моря і всі поїдуть відпочивати в Крим, дуже б таке хотілося. Або ж їсти херсонські черешні, кавуни і в Запорізькій області також частувати мелітопольську черешню. Побачимо, як буде, але в будь-якому випадку дуже багато карт, які випали про море і про велику радість, і про поїздки все ж таки. Будемо сподіватися, що в цьому році буде у України повноцінний доступ до моря, і всі, хто хоче, зможе туди поїхати. Дуже б мені так хотілося, щоб відігралося. Зараз у нас друге травня, побачимо, у нас є ще червень, є липень, серпень.
Відпишетесь потім ті, хто робив це таке онлайн-гадання, як у кого відігрались його варіанти. Дуже б мені хотілося, щоб всі, хто бажає цього літа поїхати на море, щоб у них була така змога. Звісно, онлайн-гадання не може відігратися у всіх однаково, тому якщо вас цікавить особистий розклад, можете звертатись до мене безпосередньо зі своїми питаннями. Дякую за увагу, до нових зустрічей!